На Новий рік. Дні за днями швидко відлетіли, відспівали пісню солов'ї, запашні ромашки перецвіли, попрощались з нами журавлі. І рік злетів, ось знову бачим грудень, поспішає все віднести вдаль. Новий щось таємне несе людям. Це закрито нам, але, на жаль, знаю, що багато ми не встигли. Небагато зроблено добра, ближньому, можливо, не простили, а Господь у книгу все писав. Знаю, що не всі діла угодні, не завжди на нас Христос радів, і тому слова звучать Господні, чом так мало принесли плодів? Мало слави, мало теж молитви, і сльози Господь не помічав. Пригадай, а скільки раз у битві ти в проломі брата виручав, скільки раз плече ми підставляли, ближньому облегшити тягар, а діла у точності складались, їх в небесах їх важила вага. В нашу книгу ангели писали всі діла, що ми робили їх. Дні за днями швидко відлітали, вже й сьогодні бачимо поріг. Стрілка б'є, біжить, біжить невпинно. На порозі вже новий стоїть. Ми, на жаль, багато ще не встигли, в декого світильник не горить. Ось такі ми люди необачні, не цінуєм час, що так летить, а душа блаженна та, що плаче, бо для неї небо не мовчить. Знай, душа, що час усе відносить, що, ли, що ми сіяли на цій землі, там побачимо свої покоси, тут складали підсумки вгорі. Амінь.